Сьогодні ви дізнаєтесь, як правильно дихати під час бігу, щоб забезпечувати потрібний об'єм кисню під час навантаження, і як неправильне дихання буде негативно впливати на ваші результати на тренуваннях та змаганнях, а також що робити, щоб дихати правильно і бігати легко. Ви на каналі Run for Fun, я Костянтин, спортсмен та тренер з бігу. І на цьому каналі ви дізнаєтесь багато цікавої інформації для своєї підготовки з бігу. Додивіться відео до кінця, підпишіться на канал та поставте цьому відео вподобайку. Під час тренувань ваші м'язи потребують кисень, бо це є основним джерелом енергії для працездатності м'язів. Аматорам з бігу, які тільки почали свої тренування, зазвичай важко бігти, і це не завжди через надто високий темп для початку тренувань. Проблема може бути в диханні. Багато хто звик дихати під час навантажень, вдихаючи, вдихаючи через ніс, а видихати ротом, як нам колись говорили у школі. У повсякденному житті ми дихаємо вільно і ротом, і носом, тобто стараємось використовувати всі дихальні шляхи, і якщо спробувати дихати лише носом, ви явно відчуєте дискомфорт. Також під час бігу вам не потрібно дихати лише через ніс або лише ротом. Старайтеся вільно вдихати, вдихаючи і ротом, і носом. Таким чином ви забезпечите швидше потрапляння кисню в організм, і ваші м'язи під час виконання завдань отримають більше енергії. Якщо вас в школі вчили, що вам потрібно вдихати через ніс, і щоб не сильно критикувати вчителя фізкультури, можливо, це було в холодну пору року, і таким чином вчитель хотів, щоб повітря частково прогрівалося і не сильно подразнювало горло. Вчитель просто хотів вас застерегти від недуги, і щоб ви не захворіли. Якщо ви будете регулярно займатися фізичною активністю, протягом всього життя ви не будете хворіти або будете в рази менше вразливими до любих недуг. Якщо ви вирішили почати свої заняття з бігу зимою, дихання суто через ніс під час бігу вас не спасе від недуги. Тобто старайтеся вдихати плавно і ротом, і носом, бо дихання через ніс призведе до збільшення пульсу і пришвидшення дихання. І таким чином ви швидше подразните горло. В зимовий період часто проводьте свої тренування так, щоб ви не працювали в четвертій та п'ятій пульсовій зоні. Це анаеробне навантаження, під час якого ви відчуваєте брак кисню, особливо якщо ви тільки вирішили почати бігати. І тоді ви зменшите ризик захворюваності та покращите свій імунітет. Якщо ви додивилися відео до цього моменту і не поставили вподобайку, зробіть це так, ви допоможете просувати наш контент і допоможете працювати нам далі.
Також хочемо подякувати нашим спонсорам на каналі, які підтримують нас копійкою або придбали у нас програму тренувань з бігу. Ви покращуєте нашу подальшу роботу в створенні майбутнього контенту та даєте нам мотивацію працювати далі. Ми повертаємося до нашої теми про дихання під час бігу, і я хочу наголосити, щоб ви старалися навантажувати себе помірно так, щоб у вас не е, падала працездатність м'язів під час тренувань і щоб ви точно не працювали у п'ятій пульсовій зоні. Старайтеся виконувати тренування відносно своїх можливостей в даний момент підготовки, дихайте вільно і ротом, і носом, і в якій інтенсивності та з якими об'ємами організм сам підлаштується під час бігу. Таким чином ви забезпечите краще потрапляння кисню в організм та швидше засвоєння його під час бігу. Сьогодні ви дізналися, що не потрібно концентруватись на диханні під час бігу, дихати і ротом, і носом, старатися розслаблятися і пам'ятати про техніку бігу і завжди покращувати її. Також ви дізналися, що ваш вчитель фізкультури був неправий, але він не хотів вам нашкодити. Я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, щоб дихати правильно, бігати легко і тренуватися регулярно, бо тільки так прийде прогрес до ваших регулярних тренувань.